Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Сьогодні у нас незвичайна партія. Вона зіграна у варіанті, який називається Касабланка. Шахи Касабланка. Що це таке? Це коли гравцям дається стартова позиція, взята з іншої партії. Білими грав цю партію Магнус Карлсен. Карлсен вже багато років очолює світовий рейтинг. Він був чемпіоном світу. Чорними Вішванатан Ананд. Ананд теж колись був чемпіоном світу і очолював світовий рейтинг. Цим двом титулованим шахістам сучасності запропонували зіграти партію, починаючи з одинадцятого ходу. десять ходів взяли з партії шахових майстрів. Ця партія була зіграна понад сто років тому. Я створив відео про гамбіт Еванса, і в цій партії було розіграно гамбіт Еванса. Тобто тій ще старій партії сто тридцять років тому, яка гралася. Е чотири, Е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон це чотири, італійська партія, слон це п'ять, бе чотири, гамбіт Еванса. Слон бе чотири, це три, слон а п'ять, основний хід за чорних, рокіровка. Головна лінія за білих це де чотири. Рокіровка, це називається повільний варіант. Ферзь еф шість. Нехороший хід. Чорним правильно грати кінь еф шість. де чотири, білі захоплюють центр. Е Д, слон а три. Білі не дають чорним зробити рокіровку. де шість. Перекрили діагональ слону. Е п'ять. Білі намагаються відкрити центр, щоб атакувати чорного короля. От білих є рокіровка, в чорних ще поки немає. Кінь Е чотири, Е Д, С Д, ферзь Е два. Напали і зв'язали коня. Де п'ять. Пішак захистив. Якщо пішак поб'є слона, тоді кінь буде незахищений. Кінь де чотири, кінь де чотири, С Д. еф п'ять. Чорні захистили коня і можуть побити білого слона. В білих також була ідея еф три зіграти. Слон бе три, білі зберегли слона. Чорні не можуть зробити рокіровку через бите поле. Король еф сім. Комп'ютер каже, що це позиція рівна. Але позиція гостра, чорних слабкий король. Основні ідеї за білих це еф три, виганяти коня з центру, і ферзь бе п'ять. Нападаємо на слабкого пішака на де п'ять.
Хоча комп'ютер каже, що це рівна позиція, чорними тут грати зовсім непросто. Крім ходу Е Д, який ми щойно дивилися, чорні можуть зробити рокіровку або побити кінь Е чотири. В партії був хід ферзь еф шість, і комп'ютер на нього свариться. Д чотири, білі, звичайно, поставили пішака в центр. Бити пішака чорним не хочеться, білих два пішаки в центрі, а чорного пішака на Е п'ять вже немає. Тобто ось такий розмін, чорні розміняли пішака Е п'ять не на пішака той, що на Д чотири, а на пішака той, що на С три. Тому чорним так розмінювати центрального пішака зовсім не хочеться. Кінь же Е сім, потрібно розвивати фігури. Слон же п'ять. Також добре було білим зіграти Д п'ять, щоб от виганяти коня подалі від центру на крайню лінію. В партії було слон же п'ять, під боєм ферзь. Ферзь же шість ходити не можна. Слон Е сім. Якщо король Е сім, ось король втратив рокіровку, залишається в центрі, Д п'ять, напали на коня, погіршили його, кінь Е п'ять. Виграшна позиція за білих, чорні фігури не розвинуті, взагалі по дошці розкидані, чорний король в центрі, він вже втратив рокіровку. Тобто король дуже не хоче втрачати рокіровку, кінь Е сім, тоді кінь Е п'ять. І далі білі поб'ють або слон еф сім, або кінь еф сім. Ще й ферзь зараз під боєм, чорні не зможуть захиститися. Та ж величезна перевага у білих. Тому на слон же п'ять тільки ферзь де шість. Ферзь бе три, напали на еф сім, рокіровка. Найкращий хід за білих тут де п'ять. Захоплюємо більше простору, напали на коня, погіршили його, ось він стоїть на де вісім і без ходів. Кінь а три. Кінь дуже хоче зіграти на бе п'ять, напасти на ферзя. Ферзь має пішака захищати. А шість, не пустили коня. Слон Е два. Кінь має інше хороше поле на це чотири. На це чотири, можливо, ще і краще, ніж на бе п'ять. бе п'ять чорні не пускають коня на це чотири. У білих велика перевага в розвитку, і тому знаходиться комбінація слон бе п'ять, жертва фігури. А Б бити, звичайно, погано, кінь бе п'ять, ферзь під боєм, ферзь має коня захищати, ферзь відступив, слон Е сім. Виграють білі.
Тому в цій позиції чорні мають бити кінь де п'ять, щоб кінь не підвисав. Але все одно в білих тут все добре. В заданій партії було тура де один. Логічно поставили туру навпроти ферзя, є ідея побити десь де є. Слон бе шість. Ось з цієї позиції і починалася партія Магнус Карлсен Вішванатан Ананд. Їм дали кілька хвилин подумати, і потім суддя запустив годинник. Найкращий хід в цій позиції де є. Тура напала на ферзя, тому кінь е п'ять не можна. Ферзь же шість, кінь бе де два. Ось білі розвинули всі фігури. Хоча пішаки в центрі здвоєні, вони контролюють важливі поля. Чорні, думаю, будуть цих пішаків підривати, є хід де шість, а чорним ще потрібно розвивати фігури, слона немає ходів. Кінь а три. Теж хороший хід, кінь захистив слона. Кінь а п'ять зіграв Ананд, стандартний хід в цьому варіанті – вилка. Але Карлсен щойно захистив вже слона конем. Найкраще за чорних було бити ЄД. Тому що за білих перед цим був найкращий хід бити ДЕ. Щоб в білих не було ходу ДЕ, чорні мали самі побити ЄД. ЦД. Хороший центр. Чорні можуть бити пішака на де чотири. Але це помилка. Наприклад, кінь де чотири, слон де чотири. І ось ферзь перевантажений, тому можна бити слон е сім. Також слон зв'язаний і є хід кінь бе п'ять. Ще така вилка. Але чорні не будуть бити пішака на де чотири, є хід ферзь же шість. Так, в партії було кінь а п'ять, білий ферзь під боєм, ферзь відступив, кінь е це шість. Неточність. Кінь це чотири – це взагалі помилка. Кінь це чотири, кінь напав на ферзя. Ферзь має захищати коня. Ферзь е шість, де п'ять. Тепер ферзя немає ходів так, щоб захищати коня. Ферзь це шість, хитріший хід. Чорний ферзь напав на білого ферзя. Тобто, якщо ферзь це шість, кінь це шість. Але тут білі б'ють кінь бе шість. Кінь захистив ферзя. Пішак А бити не може, ферзь поб'є туру. Тому це Б. І в білих кращий розвиток, білі хочуть атакувати, білі ферзів не розмінюють. Ферзь бе чотири. Перевага білих. В партії було кінь е це шість.
Білі побили де е. Раніше де е був найкращий хід, тепер вже ні. Тепер найкращий хід де п'ять. Захопити побільше простору, погіршувати чорні фігури. Кінь де вісім, слон е два, еф шість, напали на слона, кінь бе п'ять, проміжковий хід, ферзь е сім, де шість, знову проміжковий хід. Жертва пішака, але чорні отримують зіпсовану пішакову структуру, а білі відкривають більше ліній для атаки. Це Д, білий слон під боєм, де слона добре поставити, слон це один. Основна ідея перевести його на а три. Чорний пішак на де шість слабкий, там ось дуже багато білих фігур атакує. Так, в партії білі зіграли де е. І сильна помилка за чорних ферзь це п'ять. Значно краще було зіграти ферзь же шість. Ферзь це п'ять. Зараз бажано поставити відео на паузу і знайти хід за білих. Чорні напали на поле еф два, загрожує хід ферзь еф два, а білі і не думають там захищатися. Тура де п'ять. Білих велика перевага в розвитку, а в чорних поганий ферзь. Ферзя немає ходів, і ферзь буде зловлений. Ферзь еф два, чорні виграли пішака, але білих це не хвилює. Білі скоро виграють ферзя. І в ферзя немає порятунку. Ферзь бе два, тура бе один. Якщо ферзь еф два, то як зловити ферзя? Тура еф один, ферзь бе два, тура бе п'ять. І ферзя немає ходів. Тобто чорні усвідомили, що вони програють ферзя, і чорні вирішили ферзя віддати за дві фігури. Ферзь а три, ферзь а три, кінь це чотири. Найкраще практичне рішення. Звичайно, ферзь сильніший двох легких фігур. Але є шанс, що суперник помилиться і можна ще врятувати партію. Але білими грає Магнус Карлсен, то шансу практично немає на помилку. Ферзь а чотири, кінь е три. Хід білих. Білих багато сильних ходів, але ви знайдіть хід так, як зіграв Карлсен. Карлсен зіграв тура бе шість. Побили слона, який захищав коня на е три. Якщо це Б, слон е три. Перевага білих збільшилась. В партії було кінь де п'ять, тура це шість. В цій позиції Ананд здався.
Ще тут можна було не тура це шість зіграти, Е Д. Також хороший хід. Тура це шість в партії. Чому Ананд здався? Можна побити туру і білі б'ють коня. По матеріалу білі виграють ферзь і кінь проти двох тур. Ще проблема чорних в тому, що їхні фігури пасивні. Це виграшна позиція у білих. І тому Ананд і здався. Якщо повернутися на самий початок, ось цікава партія. Гамбіт Еванса. Повільний варіант. Тобто білі поки не зіграли де чотири. Але ж потім зіграють. Ферзь еф шість вже був не найкращий хід. І ось Карлсен Ананд почали думати з цієї позиції. Ця позиція оцінюється як рівна. Тут дуже багато цікавих ідей. Але Ананд цю позицію програв дуже швидко. Основна помилка ферзь це п'ять. І чорний ферзь ловиться. Ну і все, ферзь зловлений. І тут доводиться віддавати вже ферзя. Ось така партія. Кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Я відповідаю на коментарі. Саме основне – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.